Москву атакували безпілотники.
Возле нашего дома прямо, а? Бля. Может, свалить надо отсюда? Вышел, короче, на крышу проверить ситуацию. И они все ближе и ближе. Первый был вон там. А, короче, не знаю даже, что делать. Надо спрятаться, наверное.
Не знаю, что делать, может спрятаться.
Доброе утро. Слушай, куда он попал? Там ЖК прям какой-то.
В ЖК попал какой-то. Ой, зараз, друзі, вам покажу ще таке відео, ви будете дійсно шоковані. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, мене звуть Ростислав Калацинський. Якщо ви вважаєте, що справедливість таки настане і карма наздожене Російську Федерацію і усіх росіян, які підтримують війну і війну мовчунів, ось цих, які протягом майже півтора роки мовчать на Російській Федерації, то влупіть вподобайку і залишайте коментар в підтримку. Тут є трохи нецензурної лексики, тому, можливо, відео не буде добре просуватися, тому від вас залежить ця активність. Отже, маємо ось таке відео «Надо валить отсюда». Он заснял відео.
Бля. Может, свалить надо отсюда?
Ось, це, думає, отакий перший чоловік. Потім підібрав для вас відео.
Смотри, вот прям.
Тут просто дуже багато нецензурної лексики, ну ви розумієте, що в росіян горить і палає, але це їхня побутова мова, це мати.
Смотри, блядь. Смотри. Посмотри, брат.
Знімає, летить дрон, куди летить?
Ты видишь? Вот Рома.
<laughs> Куди летить, куди підлітає?
Ты видишь? Смотри, вот прям над наш...
Прямо над нашим домом. Далі чоловік, росіянин в Москві, виглянув зі свого балкона подивитися, що там вгорі. Давайте ми теж переглянемо це відео. Воно таке досить показує багато, власне, куди влучає, що як. Ну, вони, знаєте, якби знімають. Це тільки для них, як то кажуть, початок. Ось балкончик. Людина вийшла подивитися, що там залишилося від них. Ну, вони думали, що, знаєте, не прилетить, не буде нічого, але понад 10 безпілотників сьогодні атакували Москву. Прильоти були. Мер Москви Сергій Собянін підтвердив заяви очевидців про дрони, що врізалися в багатоквартирні будинки на південному заході міста. А губернатор Московської області Андрій Воробйов про роботи систем ППО і збиті безпілотники на підльоти до російської До російської столиці. Повідомлення про атаку дронів рано вранці у вівторок надійшли на тлі масованих обстрілів Києва, що триває третій день. До Москви дрони долітали щонайменше один раз. Вони атакували сьогодні Кремль. І також Кремль, нагадаю, атакували ще на початку травня. Власне, маємо ми також заяви, ну, от людей, вони там перестрашені, москвичі, бояться щось сказати, а тож кримінальна відповідальність.
Из-за одной очень неприятной новости.
Вона так.
Вообще я никогда не комментирую темы подобного рода. Сейчас тоже комментировать не планирую. Просто мне все начали писать, что, оказывается, беспилотник врезался в соседний дом от нашего дома. Это, конечно, очень, очень страшно. Там дом оцепили. Это прям рядом с нами. Мы постоянно туда ходили гулять. Вот.
І от росіянка, власне, себе заспокоює і готує певний смузі вибухових емоцій, може, екстазі, <clears throat> не знаю, що саме, але вона, бачите, обличчя, в принципі, заплакане, перелякане, тому, власне, вони почнуть відчувати, що таке слово війна. Незабаром також допис опублікував губернатор Підмосков'я. Сьогодні вранці мешканці деяких районів Московської області могли чути звуки вибухів. Це працює наша ППО. Люди знімали, росіяни. Я нагадую українцям, що знімати ні уламків, ні роботу ППО не можна. Про це, до речі, наголосив Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України. Я навіть підібрав для вас теж такий невеличкий синхрон, що ви послухали, що не можна робити українцям.
Пусків ракет роботи нашої ППО, так і у ЗМІ висвітлення уламків, які от впали, шкодять. Шкодять яким чином? Дуже просто пояснюю. Знімають роботу, знімають, власне, ті уламки, які лежать в межах Києва. Якщо ці уламки належать нашим ракетам, якщо це тим паче західне озброєння, скажімо, там той ж самий Петріот чи там Насамс ракета, ну, відповідно, ворог розуміє, яким типом озброєння ми відпрацювали в тому чи іншому місці. Це перше. Друге, вони беруть це, знімають, ну, викладають у себе в Росії і показують, як українські націоналісти зенітними ракетами західного зразка вдарили по своїх же будинках, по своїх мешканцях, використовуючи це в цілях своєї пропаганди. Саме тому от, просимо, якщо навіть є такі от моменти, дійсно краще заблюрити там і так далі.
Угу.
Ну, це наслідки роботи ППО. Зенітна ракета розривається в повітрі, відповідно, уламки не
Ну, я думаю, що українці це все розуміють, а росіянам тільки прийдеться все пояснювати і роз'яснювати, як бути, а поки нехай знімають відосики.
Ну, для, знаєте, для багатьох країн, ну, вони мають теж знати, де відбувається, куди прильот, що зруйновано і так далі. Мешканець будинку на Ленінському проспекті у розмові з агентством уточнив, що дрон прилетів у квартиру на 14-му поверсі, де було троє людей, вибуху не було, ніхто не постраждав. Третій безпілотник врізався у 24-й поверховий житловий будинок. Мер Москви Собянін повідомив про евакуацію мешканців кількох під'їздів лише у двох будинках, не уточнював адреси. І, власне, ми також маємо відповідь українців, тому що тероризують мирне населення. Київ уже от третій день атакували безпілотники. Українці знаходять манеру, як жити далі, і навіть святкують весілля. Підібрав відео, як наречений з нареченою, власне, після того, як взяли шлюб, опустилися в сховище, в укриття і <clears throat> відсвяткували весілля. Наша реальність. Власне, вони давали інтерв'ю також на каналі 1+1, і відбулася повітряна тривога, тому вони опустилися в сховище. <laughs> От, а щодо неприємної новини, то у ніч на вівторок Росія знову атакувала Київ і випустила 31 дрон «Камікадзе». Майже всі вони були збиті на підступах столиці та у небі Києва, повідомили українські військові. Але я читав також заяву Кличка, він сказав, що все-таки є одна людина загинула. Вічна пам'ять всім загиблим у цій війні. Росія буде покарана, і я сподіваюся, що усіх цих пропагандистів і усіх, хто підтримав війну, засудять, і вони решту свого життя проведять просто у в'язниці. У Голосіївському районі через падіння уламків на багатоповерховий житловий будинок на останніх двох поверхах спалахнула пожежа. Власне, також маю невеличке відео, ну, фото і відео. Ось, власне, пожежа теж. <clears throat> Але от росіяни теж мають знати, що відплата буде, і до них це теж все надійде. Ось, власне, так. І ще декілька основних новин за сьогодні. Так.
Британське видання Financial Times пише, що Україна проводить операції з формування обстановки або аби ввести в оману чи відволікти увагу російського командування і сформувати сприятливе для себе тло для контрнаступу. Спочатку був загадковий удар безпілотника по Кремлю, потім було вторгнення, незручні наслідки якого для Москви можуть змусити її перекинути фронтові війська в прикордонні регіони. Потім наприкінці минулого тижня Україна здійснила атаку морських безпілотників на російський шпигунський корабль у Чорному морі. У вівторок вранці до двох десятків безпілотників атакували Москву. Напередодні довгоочікуваного контрнаступу Києва, який має на меті повернути окуповану територію, такі атаки є лише чотирма з дедалі сміливіших операцій формування обстановки, які Україна розпочала цього місяця. Власне, це відкрита інформація, читаю зараз з «Української правди», і Валерій Залужний оголосив про початок контрнаступу. Данілов сказав, що він відбудеться сьогодні, завтра або через тиждень. Тому ця спецоперація спрацює і психологічно на громадянам Російської Федерації, а також на владі та на пропагандистах. Ну, ви ж бачите, як там мені тривожно, всім тривожно. І так, 13 точок на карті, власне, безпілотники летіли в різні частини Москви. Ну, але, бачите, летить, долітає. <clears throat> Нехай, як там пісню Пономарьов співав, горить, палає, і ще спалахуй, русский корабль і діти. <clears throat> Ну, у нас тут, власне, толерантний ефір, ми не прирівнюємося до росіян. Лукашенко змінив головного прикордонника Республіки Білорусь, в ДПСУ жартують після українського тролінгу. Про рішення Лукашенка стало відомо 30 травня. Зазначається, що до призначення начальника ДПК Молостов обіймає посаду начальника Гродненської прикордонної служби. Так, Лукашенку на очі потрапив наш вчорашній ролик з білоруськими прикордонниками. Жорстоке кадрове рішення не забарилося. З посади злетів председатель їхньої прикордонної служби. Обіцяємо, що і надалі будемо добросовісно фіксувати досягнення ваших підлеглих. Ну і з Лукашенком відбувається щось надзвичайно дивне. То його серце прихопило, то щось не так зі здоров'ям, то потім він вийшов в ефір та сказав, ніби якийсь вірус. <clears throat> Ну, мені здається, що будуть прибирати Лукашенка, і, власне, зараз готується приєднання Республіки Білорусь до Російської Федерації. Ну, якби тут же питання йде з приводу Білгородської Народної Республіки, можливо, скоро буде і питання Ростовської Народної Республіки, потім інших народних республік, то нехай вони би за своє хвилювалися, але ось такі новини з'являються, тому коментую також в етері. <clears throat> Так, і, власне, одна єдина людина сьогодні загинула, і Кличко прокоментував, що вона вийшла на балкон дивитись на ППО. Під час нічної атаки росіян у Києві загинула жінка, яка вирішила вийти на балкон під час удару окупантів. Ще 12 людей дістали поранення, з них 5 були госпіталізовані. Постраждало 12 квартир, на жаль, одна людина загинула, 12 людей було травмовано, 5 з них перебувають у лікарні зараз, вони госпіталізовані. <clears throat> І, власне, Кличко наголосив, що потрібно спускатися в укриття, а не виходити і не дивитися, як працює ППО. Тому застерігаю усіх і вас в етері. Так, і ще одна новина. НАБУ проводять обшуки керівництва української Укрзалізниці. Національне антикорупційне бюро проводить обшуки у керівництва Укрзалізниці. УП «Українська правда» із посиланням на джерела у правоохоронних органах. Раніше у новині повідомлялося, що джерела УП підтверджують обшуки в кабінеті голови управління Української залізниці Євгена Лященка. Що буде далі, будемо повідомляти. І також, який би це нам орган створити, аби оці суди вони були публічними. Тому що, пам'ятаєте, цього Князєва, голова Верховного суду України, чувак, який просто вкрав 2,7 мільйони доларів, взяв хабар. І це відбувається під час війни. І воно там ще розповідало в інтерв'ю про якісь прозорі суди і так далі. Ну, слава Богу, там хотіли внести заставу, суддя не задовольнив рішення, він залишається під арештом. Хотілося б бачити отакі суди, щоб вони були прозорі, щоб вони були онлайн, щоб українці могли моніторити ось це. Може, хтось з вас знає, залишіть коментар, яку це петицію, чи як це створити, щоб, власне, ну, суди були над корупціонерами ще й під час війни, та й взагалом, вони були публічними, щоб ми знали, яка буде кара, щоб там ніхто не відплатився і так далі. Мені приємно читати, що йдуть провірки, антикорупційне бюро працює, антикорупційні суди, ну, вони у нас давно були, тому що, друзі, ми б не могли і не можемо увійти в Європейський Союз, якщо в нас не буде антикорупційних суддів і не буде верховенства права. Але коли це робить голова хабару майже у 3 мільйони, там ховається в диванах і так далі, ну це просто неприпустимо і, не знаю, потрібно більше створювати цих антикорупційних судів, але я говорю, щоб був відкритий публічний суд, аби українці бачили, яке буде рішення, щоб ми могли брати участь. Ну, не знаю, я читав книжку там про Камалу Харріс, і, власне, вона розказує, що там, ну, у суді завжди присутні 10 Громадян. Так? 10 громадян, ну, наприклад, того штату, де відбувається цей суд, наприклад, громадяни Каліфорнії. І вони, власне, присутні під час усього засідання, і вони також ухвалюють рішення. Ну, крім судді, там, от, також там прокурор є, звичайно, і так далі. Але оці люди, вони також 10 громадян, вони присутні, вони голосують. І там дуже така поширена практика оцих публічних судів. Тому я тільки за те, аби в Україні було створено це, аби ми були присутні, ну, не знаю, там журналісти, блогери, і ми могли це транслювати і не залишати, тому що оцей Всеволод Князєв, власне, давайте я вам покажу ще його фейс в обличчя його в етері, тому що, ну, не хочу я залишати Всеволод Князєв. Ну, аби такі люди, вони були дійсно покарані за те, що вони роблять, тому що якщо вони будуть покарані, воно буде продовжуватися. А власне, ми боремося за вільну, незалежну Україну з верховенством права, зі свободою слова і так далі. От, власне, ось оця людина. Я також розповідав в етері, прикріплю посилання на перший канал, на перший коментар, побачите, власне, сюжет про Всеволода Князєва. Але ми маємо моніторити, що відбудеться з ним. Друзі, слава Україні! Вперед до перемоги! Донатимо на ЗСУ, підтримуємо Збройні Сили України інформаційно, також донатами. І, власне, відплата буде. Я сподіваюся, що Російська Федерація буде покарана на навіть не десятиліття, на століття. Ну, я маю на увазі від Федерації те, що залишиться, тому що я вірю, що все-таки розпад відбудеться. Занадто великий гегемон, оцей звір, якого треба просто розчленити, аби увесь світ міг вільно дихати. Я сподіваюся, це відбудеться. Ну і величезна стіна будемо будувати. Слава Україні! Вперед до перемоги!